Ми вчора вам пока- на днях показували вам е, цю курточку, додали її в актуальні, а зараз хочу я вам її поміряти, бо класна на неї ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень, і а, вона така, е, як, як кажуть, транс-, трансформер. В чому ж прикол? В тому, що ре-, можна регулювати її об'єм, ширину. Дивіться, якщо ось так, бачите, вона ширша буде. Навіть дівчатам, які вагітні, можна брати на перспективу, на животик. І якщо ви там, як я вже казала, до Нового року схудли, підготувалися, і вам потрібно менше об'єму, то тоді ось таким чином застібаєте, і вона робиться вужчою. На тонкий одяг. А якщо, наприклад, одягли худі, то можна її розширити. І у вас ще буде тут додаткова планочка, ось така, знаєте, як захист від, для, від вітру. Дуже класний варіант, універсальний, класичний, нічого зайвого. Пропиточка, утеплювач холофайбер. І вона ваша, тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень.